І так, усіх вітаю, я новий аніматор Ваня 228. Так, я новий аніматор. І сьогодні я вам розкажу історію, як мене втопили в школі. І так. Це був звичайний день в школі. У нас заняття починалося в басейні у 7 утра, 7 зранку. І от я вже переодівся і мав піти плавати в цей. І мав піти вже плавати в 7 ранку. От. І от я плавав, все було окей, і як тут на мене свалився мій жирний однокласник, пригнув за тих фігні, я не знаю, як називається, ну типа, пригнув, от, да, ну, отак от. От, о, заліз, от тут, от так заліз і пригнув на мене, от. Ну, я хотів сказати, що зі мною нічого не було, от я вже десь біля хати Патрика, Сквідварда і Губки Боба. Стою одною ногою в раю, другою біля ось цих от двох. Ну, в общем, мені вже слишком лінь рисувати, тому, ну, цей, як його, все, дякую, пока.